Всім доброго дня! Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами розбивка міні-саду в майбутньому фундука. Ось так, не дуже хорошо видно, ось так приблизно виглядають рядки. Це вже край, це діагональ по прямої десь так виходить. Ну, там уже більшість ямок я викопав. Ось так виглядають рядочки майбутні. Ось такої глибини ямки. Ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят десь так. Ну, тут ще просто вона кажеться мілкіше, ну тут десь на півштика ще зрихлене, але просто земля, ну ось, легко. Але землю не вибирав просто. Все рівно так глибоко садити не буду. Копати, звичайно, твердувато. Дощі хоч і проходили, верхній шар ще є волога сантиметрів до десяти, можливо. А далі ось сухе все. Ось так ямки виглядають. По-різному. Є трохи більші, можливо, шістдесят по діаметру. Копаю лопатою, не буром. Ось такою. Непогано копає, тим більше, що це цілина. Тут давно нічого такого не росло, росло сіно просто. Не знаю, чи посадку покажу, чи ні. Буде видно. Якщо буде час, то зніму коротеньке відео. Можливо, трішки неправильно, що саджаю в цілину, але подивимось на результат.
Посадка десь чотири на три з половиною метри виходить. Плюс-мінус. Тут е, як земля, огород цей бугром, туди он низ, туди он верх. Ну, перепад десь, не знаю, метрів чотири-п'ять, напевно. Він довжину огород довгенький, а по ширині, ну, не широкий. Получається, трішки по діагоналі посаджено. Ось як так дивитись, ну я там показував вже. Ось ямки. Воно по кучках видно, я на одну сторону приблизно землю питаю. Ну, стараюсь викидати. Тобто, щоб трішки більше влізло, так виходить п'ять, п'ять дерев в ряду, ну там з краю там трішки клином шість вийшло, там небагато. Так в основному п'ять в ряду і довжина. Ну, смотря як ряд. Я так ряд рахую, можна в довжину, звичайно, тоді довгий ряд виходить. Але садилося по діагоналі з півночі, чи з півдня на північ, чи з півночі на південь, приблизно десь так. Точніше, не садилося, садитиметься. Ось так ямки виглядають. Дякую всім за увагу.